Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Пекельний Казан. Сьогодні будемо готувати ось такі ратички. Я тут уже їх замаринував, тут соєвий соус, олія та різні спеції. Ну, спеції ви під себе підбираєте. Вони в мене маринувалися де-то добу. Зараз їх будемо кидати в каструльку цю ж, сюди додаємо водички та варимо. Так, додали отак водички, ставимо на плиту та варимо години дві. Ну а якщо вам потрібен бульйон, то треба зливати це все було і просто чистої водички додати, і буде вам бульйончик. Можна і супчик приготувати або борщик. Так як мені не потрібно нічого, будемо так готувати. Мені що сподобалося, ножки ці були вчора білі-білі. Я ще так вимивав хорошо, сьогодні вони аж промаринувалися добре. Так, все, включимося, варимо десь години дві, може навіть і менше, подивимося по готовності. Так, почало кипіти, збавляємо вогник та прикриваємо кришечкою. І хай воно ще томиться години дві. Так, пройшло десь 1,5 години, я думаю, досить. Зараз дістаємо та висушуємо і робимо глазурь. Далі нам понадобиться це 2 столових ложечки меду, 4 ложечки соєвого соуса і 1 ложечка гірчички. І все перемішуємо. Так, ось де такі ратички вийшли. Зараз будемо тепер промазувати їх з обох сторін. Ще трішки залишилося, будемо, коли там хвилин ще 20 пройде, коли в духовочці буде, ще підмажемо. Тоді воно буде взагалі такий карамельний цей. Я вже в мене слюнки течуть. Тепер розігріваємо духовочку 180-200 градусів. Так, в мене світло не робить в духовочці, свічу фонариком. Так, відправляємо де-то хвилин на 40. Може навіть і менше. Ну, я не можу точно сказати, бо я не часто його все готовлю. Я завжди дивлюся по готовності. Я скажу, яке точно время було. Ну, хвилин десь через 20 будемо ще промазувати. Так, ось де такі ратички вийшли. Просто бомбезні. Так, я їх готував десь хвилин 45. На 20 хвилинах я дістав їх, перемазав і потім їх ще залишив на 25 хвилин. Просто шикарні. Зараз ось я кусочок наготовив, щоб скуштувати, щоб не дуже гаряче. Так, що скуштуємо. Це така смакота. До нього ще пивка б. Вообще б шикарно було. Просто бомба.
Просто слов немає. Яка вкуснотіща. Якщо вам сподобався даний рецепт, прожимайте вподобайки. Всім смачного, підписуйтесь на канал, не лінуйтеся. Так само і готовте. Все у вас вийде так само, як і в мене. Все. Всім смачного, до зустрічі.